Доброго дня, мене звати Максим Єлістратов, я учень 11 А класу ліцею номер 79 інформаційної технології міста Києва. Дозвольте представити моє дослідження за темою «Аналіз стану тенденції парникового ефекту в атмосфері Землі». Секунду, вмикаю плакат. Актуальність мого дослідження полягає в тому, що завдяки парниковому ефекту існує життя на нашій планеті. Саме він за допомогою океанів та атмосфери створив тепличні умови для всіх нас. Атмосфера затримує шкідливе випромінювання та частково віддзеркалює надлишкове сонячне світло. Океани акумулюють тепло і не дають розвиватись температурним контрастам. Все життя на Землі існує в досить вузькому коридорі температур, але є тривожні тенденції з досить швидкого збільшення середніх температур на всій нашій планеті. Мета моєї роботи – це в дослідженні суті, чинників та стану змін парникового ефекту на Землі. Для виконання мети були вирішені наступні завдання. Ознайомитись із структурою атмосфери Землі та основними процесами в її частинах, які впливають на зміни клімату. Вивчити феномен парникового ефекту та чинники, які впливають на його зміни. Визначити основні парникові гази та величину їх впливу на парниковий ефект. Розглянути вплив людської діяльності на парниковий ефект та проаналізувати зміни концентрації парникових газів в атмосфері на території України. Методи мого дослідження – це описовий, аналітичний, контекстуальний, статистичний. Об'єкт мого дослідження – це наукова температура по парниковим газам, змінам клімату, фізичним процесам в атмосфері. Предмет мого дослідження – парниковий ефект. Структура моєї роботи складається з вступу, двох розділів, висновків та списку наукових джерел, які я використовував в роботі. Перед тим, як перейти до викладу свого результату, хочу навести поняття парниковий ефект. Це природне явище, при якому частина теплового випромінювання Землі затримується в атмосфері завдяки парниковим газам. Ну, водяна пара СО2, CH4, N2O, озон тощо. Ці гази пропускають сонячне короткохвильове випромінювання до поверхні, але поглинають і повторно випромінюють назад до Землі довгохвильове теплове випромінювання. У результаті середня температура на планеті підтримується на рівні, сприятливому для життя. Посилення парникового ефекту через антропогенні СО2, CH4 та інших газів призводить до глобального потепління. Парниковий ефект відкрив у 1828 році Жозеф Фур'є. Парниковими називають такі гази, які здатні поглинати теплове випромінювання поверхні планети і відбивати його назад. Основними такими парниковими газами є водяна пара H2O, вуглекислий газ СО2, закис азоту NO2O, метан CH4, озон О3, фторовані гази. Найбільша роль тут залежить водяній парі та вуглекислому газу. Здатність або потенціал впливу парникових газів на глобальне потепління Global Warming Potential прийнято оцінювати за допомогою показника GWP. GWP – це відносний показник, ну, він безрозмірний, немає величини, в якому його вимірюють. Він показує, в скільки разів вплив того чи іншого парникового газу є вищим за вплив СО2, прийнятого за еталон. На плакаті, за даними міжурядової групи експертів зі зміни клімату, наведено динаміку зміни концентрації вуглекислого газу СО2 за 50 років у ppm. На графіку спостерігається постійний ріст концентрації СО2 в атмосфері. Ось. Мною було проведено аналітичний огляд наукових робіт українських вчених, які досліджені стан вмісту парникових газів в атмосфері на території України за супутниковими даними. З тих праць стає зрозумілим, що в атмосфері на території України відбувається постійне зростання парникових газів, крім водяної пари. Ця інформація про концентрацію парникових газів в атмосфері була потрібна для подальших розрахунків. Для розрахунку я взяв два парникових гази СО2 та CH4, які найбільш впливають на парниковий ефект, ну, за рахунок їх кількості. Перерахунок концентрації парникових газів в ppm в масу в тоннах передбачає визначення масової частки СО2 в газовій суміші, обчислення маси в тоннах, ну, в стовпці повітря та подальше переведення отриманої величини в тоннах для всієї території України. Розрахунки для парникових газів були зроблені за наступною методикою, що складається з трьох етапів. Перший етап – це перерахування концентрації СО2 та CH4 на території України з ppm за супутниковими даними в масу тонни. А – це площа території України в метрах квадратних, П – це атмосферний тиск в паскалях, G – це прискорення вільного падіння, М від СО2 – це молярна маса СО2, а МР – це молярна маса повітря. При урахуванні відомих параметрів, як то площа території України в метрах квадратних, чи атмосферний тиск, прискорення вільного падіння чи молярна маса СО2 та повітря, отримано спрощені формули. Другий мій етап – це перерахунок значень мас CH4 в СО2 еквівалент. СО2 еквівалент – це скільки в СО2 важить CH4. Де M CH4 – це маса метану в тоннах, GWP – це показник потенціалу глобального потепління для метану, це 28. І третій мій етап – це визначення сумарної маси головних парникових газів СО2 та CH4 в атмосфері України в СО2 еквіваленті. На плакаті за цією методикою наведено зміну за роками 2010-2022 масу головних парникових газів СО2 та CH4 в еквіваленті СО2 мільярдів тонн на території України. За допомогою програми Excel я порахував лінійний тренд, що є рівнянням екстраполяції. Ну, воно наведено на плакаті. За допомогою цього рівняння прямої мною було зроблено прогноз до 2027 року, з 23-го. Результат наведений на плакаті в таблиці. Тобто кожен рік приріст складає 22 та 82 мільйонів тонн. Висновки мої наведені на плакаті, з ними можна ознайомитись. Проведено ознайомлення із структурою атмосфери, яка складається з чотирьох шарів: тропосфери, стратосфери, мезосфери та термосфери. Проаналізовано фізичну природу та чинники виникнення парникового ефекту. Головними парниковими газами є водяна пара H2O, вуглекислий газ СО2, метан CH4, закис азоту NO2, озон О3 та фторовані гази. Найбільша роль належить водяній парі та вуглекислому газу.
Вміст парникових газів в атмосфері впливає на зміни клімату на планеті. Кількість викидів парникових газів впливає людська діяльність. Проведено аналіз стану та змін концентрації основних парникових газів за період часу в атмосфері на території України. При використанні супутникових знімків було проведено кількісні розрахунки маси діоксиду вуглецю СО2 та метану CH4. Було розраховано загальну масу СО2 та CH4 в мільярдах тонн СО2 еквіваленті. Отже, висновок: відбувається збільшення загальної маси парникових газів на території України. Дякую, у мене все.